Пішли проти лінії партії. Вперше в історії Рівненської обласної ради одразу до чотирьох депутатів однієї з фракцій застосовано імперативний мандат. Мова про обласну фракцію «За майбутнє». Відповідне рішення прийняли 31 жовтня на всеукраїнському з'їзді партії. Голова обласної фракції його коментує так.
Не всі депутати розуміють, що таке командна гра. Я завжди наголошував, що в нас балотувалося більше тисячі депутатів на різні рівні. У нас наша політична сила представлена 294 депутатами всіх рівнів. Наші колеги чомусь рішили, що можна проігнорувати баченням політичної нашої сили, баченням там 290 депутатів, а 4 депутати вирішили, що у них є право диктувати своєю меншістю більшості своє бачення.
Тож Віктора Щербачука замінить працівниця обласної ради та донька керівника цієї ж фракції Ігоря Ясенюка Діана Фещенко, Руслана Потапчука – підприємець Олександр Рудь, Івана Калюту – керівник Володимирецького ВПУ-29 Валерій Боровик і Руслану Потапчук-Чернінкову – керівник Рівненського управління ЖКГ Володимир Пилипчук. Голова фракції впевнений, що робота у новому складі буде не гіршою.
Я думаю, що наш виборець, який віддав за нас голоси, а це більше 35 тисяч голосів нашої Рівненської області виборців віддали, будуть не розчаровані нашою політичною силою.
Самі ж новоспечені обранці не очікували, що через 2 роки після місцевих виборів вдасться зайти до сесійної зали обласної ради в якості депутатів. Для Діани Фещенко зала не нова, адже вона працює в апараті обласної ради, але зазвичай спостерігала за усім збоку.
Вибори пройшли 2 роки тому. Це вже був такий пройдений етап в житті. Ми працювали як команда, і ви розумієте, що політична діяльність – це командна гра, тому тут таке: хтось зайшов, хтось не зайшов. Чесно, не очікувала. Працюючи вже тут, я писала проекти рішень, тобто займалася вже депутатською діяльністю, не будучи депутатом. Продовжую займатися далі цим, наскільки можливо, просто в умовах війни і в умовах воєнного стану. Мені цікава медицина, хочу долучилася вже сьогодні в медичну комісію. Будемо працювати для покращення, для поліпшення оптимізації медичних закладів.
А ось для Володимира Пилипчука депутатство справа не нова, але у сесійній залі обласної ради в якості депутата ще не був, проте каже, знає, що робити.
Депутат обласної ради вперше, а взагалі я був депутатом двох скликань Рівненської районної ради, я був головою бюджетної комісії Рівненської районної ради, тому це мені знайомо. Те, над чим працювали в районній раді, будемо продовжувати по Рівненському району. Знаю все, що відбувається, і знаю, де треба покращити, де треба вплинути, тому я знаю, що робити.
Загалом майже чотири десятки питань порядку денного розглянули доволі швидко, проте не без конфліктів, зокрема щодо питань, які стосувались ліквідації та об'єднання постійних комісій та зміни їх членів.
У нас деякі комісії мали по три члени, тобто вони навіть не збирались, депутати не працювали, а формально комісія існувала. Тому Новий склад – це більш укрупнені комісії, і це можливість збиратися і мати кворум на цих комісіях, щоб вони не були формальністю. Тому, наприклад, те, як сьогодні питання були підготовлені, в подальшому ці більші комісії будуть так само їх якісно готувати. Головне те, що функціонал не змінився. Ці комісії мають об'єднаний функціонал. Це нічого не пропало, бо це прописано в положеннях.
Також підтримали питання про реорганізацію об'єднання деяких комунальних закладів, як, до прикладу, психоневрологічних інтернатів, що дозволить економити близько 10,5 мільйонів гривень.
Ми скорочуємо адміністративні витрати, тобто це один керівник, це одна бухгалтерія, це господарські посади будуть скорочені. Знову ж таки, функція, яку виконують ці заклади, залишається. Тобто нікуди не діваються медсестри, нікуди не діваються соціальні працівники. Об'єднання направлене саме на скорочення адміністративних витрат.
Окрім цього, обрали 4 нових керівників комунальних закладів та проголосували за ряд комунальних питань. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.